Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі у нас монети України 25 копійок 1996 року. Крупний гурт. Виглядає він ось так, як бачимо. Має 6 насічок. Якщо попаде монетка з гуртом у 7 насічок, ціна на таку монету договірна. Монетки виготовлені з латуні. На аверсі зображено по центру тризуб, знизу дата, зверху напис Україна, по боках колосся пшениці з листям каштану. На реверсі монет по центру напис 25 копійок та по колу ягоди калини у 8 таких ячейках. Ціна рядової монети на сьогоднішній день, виготовленої з латуні з крупним гуртом, розпочинається від 1-2 доларів. Монетка, яка виготовлена не з латуні, з будь-якого іншого металу, має ціну від 300 доларів за одну монету. Магнітна від 600-700 доларів. Також є цінні браки. В основному це самі дорогі аверс-аверс і реверс-реверс. Якщо монетка аверс-аверс, то буде виглядати з обох сторін як верхні монети, якщо реверс-реверс, то як нижні. Ціна на них договірна і розпочинається від 400 доларів. І в цій області найдорожчим, мабуть, є поворот у 180 градусів. Монета буде перевернутою, 25 копійок до тризуба, так як в американських монетах. І ціна на таку монету договірна, і також на сьогоднішній день перевищає 500 доларів. У кого є такі монети, пишіть, телефонуйте, я їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.